Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Україну. Тисяча ресурсів на самому початку. Це просто жесть. Мені здається, нам буде дуже важкувато. А, і дерево. Давайте сюди. Ідіть поки так. Давайте сто дерева. Є. Ось так. Ну, а я що, не вказав? Я ж казав. На дерево, будь ласка. На дерево. О, будуйте. Тепер ось так. Потім буде риночок. Угу. Призупинено. Suspended. Так, ось так. Ще одна. Краса вийде. Я встигну. Оп. Сердюк. Сюди. Будуйте. Потім знову на дерево. Ось так. По прямій. Хоча б одну націю. Давайте захопимо. Там подивимося. Угу. Ось так. Сюди. Угу.
О, давай, Стелмана, вали, <laughs> як можеш.
Угу. Сюди. Угу. Угу. Є. Так. Козачків. Все ж таки нам треба багато козачків. три двісті, вісімсот п'ятдесят. Ого. А, міняємо.
А де? М. Дерево на каміння. Ой. М. Ось так. Козачків. Угу. Давайте. А чого не вистачає? Їжі. Золото на їжу. Сюди. На їжу. Так, на їжу. Угу. Угу. Давайте, бігайте. Там подивимось. Ось опа. Ти диви, як бачить. Ти диви, який. Ага. Правильно, чувак. А можна далі пробігти? Так. Блін. Угу. Швидко сюди. Біжіть. Стріляйте. Так. А, і ні. Сюди і на камінчик. Так, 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 так. Сюди. Угу, угу. Угу. Вперед. тисяча триста п'ятдесят. На золото. Сюди.
Угу. Блін. Чорт. Ми його задушили.
Є, давай, добий, добий. А, він вийшов, супер, супер, клас.
Я ж кажу, задушили.
Клас, молодці.
Відходимо. А, збираємо. Ні, ні. А, ні, все, атакуємо, окей.
Атакуй, так, по флангу.
В тебе нова нація.
Так, так, я знаю. Е...
Дивись, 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 я об- оббігаю і тупо захоплюю чувака. Бачив, він просто вибіг наперед.
Ага, так, так.
Він не слідкував.
Ну ти гарно січкою зробив взагалі.
Ой, та, та, та. Це було ризиковано. Тому що я її зробив, коли мене атакували.
Ну, так і треба ризикувати.
Прямо тут, на моїй базі, мене селян вже вибивали, або селянами його бити, або, або будувати козачі, ну, типу цей. Жесть просто. Так. Угу. Дивимося, що там згори. Опа. Так. Якщо нація. Я його просто поки оббігаю. Можеш атакувати його. В лоб.
Так, так, я і йду на зеленого вовка.
Ні, ні, не зеленого, а цього, зверху. А чи ти не сі... А, це не ти.
Коричневого?
А, вибач, я думав, що ти фіолетовий.
Ні-ні.
Так, давай сюди. Так, ходьте. Угу. Так, вугіль, вугіль, вугіль. А, вугіль, вугіль. Вугіль, залізо. Ага, так. Ви спочатку тут отак, потім отак.
Угу. Давайте сюди всі. Потім поставимо прямо тут. Угу. А я думав, це я з тобою додавив, я думав, ти фіолетовий. <laughs> Я таки боліваю, боліваю.
Ні-ні-ні. То Лавкетом, він гарний гравець.
Він мені теж трошки допоміг. Так. Угу. Хто з нас? Перший? А, я перший. Оп-оп. Це моя нація. Ха-ха. I am the first. Будуємо тут же. Ну все. Тепер наша взяла. Є. Здається, ми тепер молодці. Давайте, давайте, давайте. Будуйте, не спіша. Не впевнений, що він зможе відбитись, але ну окей. А ми можемо отак зробити? Um, а you лагать? Yes, you лагать. Ого, їжі не вистачає трошки. Ну, зробимо вам так, щоб ви не приймалися. Є, задавили, просто задавили. Ми це змогли Україною навіть. Оце прям. На самому початку це прям реально було дуже-дуже цікаво. Ці манси туди-сюди, туди-сюди. Я декілька разів захоплював селянина, але, блін, не встигав, просто його вбивали або перехоплювали назад. Ну, коротше, це мікротаск. Здається, мікротаск чи макротаск. О, я цих, коротше, мікро-макро, якщо ви розумієте, напишіть, будь ласка, то завжди плутався і не розумів, що прав, що із них що. Де стратегічно, де те, теоретично, ні, ем, тактично, так, або взагалі оперативна стратегія, мікро, макро. Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось, тому що я просто в захваті. Я в захваті. Ось, е, дякую lovecat крапка com. Lovecat. Треба зайти, до речі, подивитись. А, до том. <laughs> До том. Все, я зрозумів. Якщо є такий сайт, обов'язково подивлюсь. І всім раджу, подивіться. А, що ж, відео підходить до кінця, і гра також. Тож, слава З С У! Переможемо!